Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту знову розпочинає сумного. На харківському напрямку загинув грузинський військовий, футболіст футбольного клубу «Колос» Велика Димерка Київської області Серго Горнакашвілі, який виступав за команду з дві тисячі шостого року і визнавався найкращим гравцем чемпіонату. Він довгі роки проживав у Києві та отримав громадянство. У нього залишилося троє дітей. Серго Горнакашвілі був уродженцем села Омало Ахметинського муніципалітету, даруйте, що на сході Грузії. З початку повномасштабного вторгнення Росії в боях на боці України загинули до сімдесяти громадян Грузії та громадян України грузинського походження. Ми висловлюємо щирі співчуття сім'ї, рідним, близьким, друзям і знайомим полеглого героя. Світла вічна пам'ять. Україна офіційно підтвердила участь у Паралімпіаді дві тисячі двадцять чотири, де наразі має дев'яносто вісім ліцензій. Не брати участі значить не боротися за перемогу, повідомив президент Національного комітету спорту інвалідів України Валерій Сушкевич. До Паралімпіади дві тисячі двадцять чотири допущені спортсмени з Росії та Білорусі. Вони виступатимуть у нейтральному статусі, а їхні нагороди не будуть враховані до медального заліку змагань. Перша ракетка України, бадмінтоніст з Дніпра Данило Боснюк пропустить майбутню Олімпіаду дві тисячі двадцять чотири. Він отримав підозру в іграх на тоталізаторі. Спочатку спортсмен заперечував підозри в порушенні ним правил зі ставками, але потім визнав, що ставив на поєдинки. Однак Данило стверджував, що про заборону нічого не знав Боснюк. Боснюку заборонено проводити офіційні матчі. Термін його дискваліфікації складе півтора роки. Спортсмен посідає тридцять третє місце у світовому рейтингу та став би учасником Олімпіади дві тисячі двадцять чотири, проте тепер пропустить ігри у Парижі. Також Боснюк не має шансів на успішну апеляцію. Таким чином, на Олімпіаді дві тисячі двадцять чотири у Парижі у змаганнях з бадмінтону виступить лише одна представниця України, найкраща серед дівчат у світовому рейтингу Поліна Бугрова. Успішно виступили вихованці обласної школи вищої спортивної майстерності та Дніпровського яхт-клубу «Січ» на змаганнях чемпіонату України з вітрильного спорту, який завершився в Черкасах. Анастасія Герасименко разом з юною Євгенією Слободян вибороли бронзову нагороду у класі кадет.
Регата була дуже складна, бо в мене нова шкотова і в нас було дуже мало тренувань. Але я думаю, що ми показали, ну, доволі гарний результат. І у осені я думаю, що ми зможемо виступити набагато краще і навіть може зайняти перше місце.
Було дуже важко, я старалася, але я треба боротися за перше місце.
Ну, я доволен результатом. Э, Эти соревнования были отборочные на чемпионат Европы, это в классе «Оптимисты», на чемпионат мира в классе «Кадет».
Они по двум соревнованиям, то есть у нас еще будут чемпионаты ассоциации, на которых продолжится отбор. И наши девчонки, они остались э, в отборочном цикле, то есть выполнили задание. То есть второе место это в классе оптимисты, третье место в классе кадет. Как бы надеемся, что и дальнейшая подготовка поможет, и мы, мы отберемся на чемпионаты мира и Европы и достойно представим Украину в вышестоящих змаганнях.
Задоволені нашими дітками, які уч- приймали участь у чемпіонаті України в класі кадет «Оптиміст», де е, регата була відборочною на чемпіонат Європи і світу в класі кадет, а в «Оптимісті» в класі е, наша Слободян е, зайняла друге місце, кадет третє місце. Е, Ну, є над чим працювати, над чим працювати. І е, головне, що бажання у самих спортсменів дуже є. І вони стремяться, вони тільки приїхали і зразу ж на другий же день пішли на тренування. Вони знають, к чому вони йдуть, що вони хочуть. Тому будемо надіятися на краще.
Більш детально про подію у випусках новин спорту Dnipro TV наступного тижня. Змагання чергового чемпіонату Дніпра з плавання, які зібрали на доріжках Палацу водних видів спорту «Метеор» понад півтисячі учасників, стали черговим і водночас одним з заключних видів спорту насиченого календаря турнірів міських змагань першої половини дві тисячі двадцять четвертого року. Змагання чергового чемпіонату Дніпра з плавання, які зібрали на доріжках Палацу водних видів спорту «Метеор» понад півтисячі учасників, стали черговим і водночас одним з заключних видів спорту насиченого календаря турнірів міських змагань першої половини дві тисячі двадцять четвертого року, що, звісно, не може не тішити, враховуючи нинішній стан справ, пов'язаний з війною у державі і нашому регіоні зокрема. Зрештою, як і водночас свідчить та показує практика, попри складний час на теренах мегаполісу не тільки продовжують працювати дитячо-юнацькі спортивні школи і приватні клуби. Окрім всього, вдається стало у відповідності до плану графіку проводити і чемпіонати на кшталт звітного.
Сьогодні ми проводимо масштабний чемпіонат з плавання. Це етап чемпіонатів міста з різних видів спорту. Тому зареєструвалось п'ятсот учасників. Це спортсмени з міста Дніпра, з наших комунальних спортивних шкіл та приватних клубів. Приблизно кількість учасників там близько п'ятисот. Всі будуть нагороджені пам'ятними медалями та подарунками від спонсорів.
Частину з них очільник міського спорту Дніпра вручив їхнім володарям, які відзначилися на ту пору у перший з двох змагальних днів чемпіонату. Загалом протягом них буде розіграно сто сімдесят одну нагороду серед великої низки дистанцій з усіх дисциплін плавання. На одній такій п'ятдесят метрів батерфляєм стартував рекордсмен України, щоправда, на двохсотметрівців цього стилю, учасник минулих Олімпійських ігор в Токіо дві тисячі двадцять і прийдешніх влітку у Парижі, майстер спорту України міжнародного класу Денис Кесіль.
Звісно, він без проблем святкував успіх, хоча нинішній старт для нього швидше тренувальний, адже після цього він разом з тренером повністю зосередяться на підготовці до Олімпіади.
Эти соревнования – это проходящий мой старт. И после этих соревнований у меня уже не будет старта больше до Олимпийских игр. Мы начинаем с тренером браться за все и нарабатывать все, что успеем к Олимпийским играм.
Це змагання більш для е, молодшого спортивного віку спортсменів, які е, мають можливість виконати наступні спортивні нормативи. В змаганнях приймає участь е, наймолодші спортсмени, це дві тисячі вісімнадцятого року, та також спортсмени-мастер тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року народження, це бивші спортсмени, мастера спорту.
Таким чином, складний, під обстрілами напружений, втім цікавий сезон плавання, осінь дві тисячі двадцять третього, зима, весна дві тисячі двадцять четвертого років у Дніпрі звітним чемпіонатом добігає кінця і вичерпується. Тішить те, що вдалося зробити, якщо і не все, що планували, і то воно випало із об'єктивних форс-мажорних обставин, то багато чого. Втім, ще більше роботи попереду, і саме на її виконання будуть спрямовані зусилля у сезоні наступному. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.